Переулочки, в яких мало хто ходить, ніяк не можуть ніхто до них дійти, щоб тут поробити щось. Вон яке гарне дерево. Це яблунька цвіте, отака красота. Зараз десь, можливо, от на сонці 20 градусів, мабуть, так десь. На сонці. От я тут стою, мені взагалі жарко реально. Може і 25 градусів. В тіньочку холодно, вон люди ще ходять в таких пуховиках. Ну, якби таких от курточках. Деякі ще в шапках ходять. Бо пару днів була холодна погода і вітер ще холодний. <laughs> Кажуть, багато хто що каже. Житомир — це місто, 300 тисяч населення, так нічогесенько собі. Немаленьке місто. Плюс 13, да? Ну це може тіньочки, плюс 13. А тут от на сонці я зараз от іду. Реально прям жара вообще, жара, жара. Всі 25. Всі 25 точно. Вон такі тут сосни, хтось біля себе посадив. І це якесь прямо в дворі росте. Якась така цікава ця дерево. Гарне. Не знаю, як воно називається. Це така якась, як шишечки якісь такі. Вон, дивіться, яке. Якесь таке хвойне дерево цікаве. І шишки гарні. Такі шишечки прикольні. Це я таке бачила, десь в Криму таке бачила дерево гарне. А тут от сосни, які вимахали за пару років, отакі посадили маленькі деревця. І вони. О, ще магнолії. Дивіться, які магнолії класні. Дякую. Вам теж чудового дня. Вон які магнолії ще цвітуть, дивіться. Супер, які класні. На фоні, отак от треба з цієї сторони їх. Правда, вони вже перецвітають. Вон які величезні. О, дивіться. Ще й птахи заспівали. Такі там хвойні різні дерева. Класні магнолії, взагалі чудово. Вон тюльпанів скільки. Теж прям такі здоровезні тюльпани. Вон які. Прям вообще які ж сорти величезні. Величезна квітка така. Які класні. Цілий рядок тюльпанчиків.
Не знаю, погугли. Скільки воно коштує, не знаю навіть. Мабуть, не дешево. Он які у нас там дороги. І тут такі отакі дороги. <laughs> Вон там вообще класні. Тут вообще модна така дорога, треш-дорога. Без асфальту можу показати. Треш-дороги. Котик, який прям пройшовся по цій треш-дорогі. Такий треш-котик з треш-дороги. Вон такі не асфальтовані. Котик такий десь. А, тут їх два котика. Один бойцовський, а кицька якась культурна. Що ви тут грієтесь на сонечку? Кицюньки. Боже, одного цього ухо подрате якесь. В якійсь переділках був котик. Боже, якийсь. Що в тебе з ухом? Риженький такий гарний. Але ухи всі обкусані. А кицька така прикольна. Кицюня, іди сюди. Так, ладно. Котики собі гуляють. Така дороги, тут у нас дороги. Треш дороги. Не асфальтовані 100 років. Яка клумба чудова. Он скільки конвалій гарних. І тут тюльпашки, дивіться. Поки собаки не гавкають. Покажу вам. Ну, мабуть, да. Вони які класні. Жаль, що вони ще пару днів такі тюльпашки постоять, а потім все, вже їх не буде такої красоти. Ой!